Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо новий інструмент, який дозволить створювати дуже красиві малюнки. Для початку змінимо розмір аркуша, натискаємо на інструмент View та за допомогою маркерів змінюємо розмір аркуша. Після чого обираємо інструмент Spline, ще раз натискаємо та обираємо один із варіантів, а саме Basis. Продемонструю, як користуватися даним інструментом, намалюючи яблуко. Для початку клацаємо на аркуші один раз, після чого, не натискаючи жодної клавіші миші, ведемо мишу вліво та вгору і клацаємо ось тут. Потім ведемо мишу донизу, клацаємо тут, потім тут, тут, формуючи таким чином форму яблука. І щоб завершити малювання, необхідно натиснути на почас-, на початковому вузлі. Оці круглі маркери називаються вузлами. Коли ми завершили малювання, ми тепер ці вузли можемо рухати, підправляючи нашу форму яблука. Хочу звернути увагу, що ось тут може з'явитися три вузлики. На жаль, з цим нічого не поробиш, тому доведеться їх просто розташувати поруч. Чудово. Отже, в нас яблуко є. Тепер намалюємо листочок, знову ж таки цим інструментом Spline Basis. Для цього клацаємо один раз, далі, не натискаючи жодної клавіші миші, ведемо мишу догори, тоді вгору та вправо, тоді знову вгору та трішки вправо. Після чого вниз, потім вниз та вліво, і ще раз вниз та вліво, та з'єднуємо із початковим вузлом. Чудово. Підправимо наш листочок, зробимо його гострішим. Для цього ось цей вузол я тягну вправо, ось таким чином. Чудово.
Листочок у нас є. Обравши інструмент чорна стрілка, я, тримаючи клавішу Shift, зменшу трохи цей листочок і розташую його ось тут. Зробимо два листочки. Для цього натисну праву кнопку миші або, натиснувши Edit, обираю інструмент Duplicate і тягну. Тепер нам треба даний листочок віддзеркалити. Для цього переходимо в праву сторону, тут є панель інструментів, та обираємо інструмент Arrangement та натискаємо Flip X. Flip Y дозволяє віддзеркалювати зверху вниз. Rotate – це поворот в ліву та в праву сторону. Тож обираємо Flip X для того, щоб віддзеркалити зображення, віддзеркалити наш листочок. Ось таким чином. Тримаючи клавішу Control і крутячи колесико миші, ми можемо збільшити даний малюнок. Тепер знову обираємо інструмент Spline і намалюємо гілочку. Я просто клацаю, не тримаючи натиснутою жодної клавіші миші. Чудово. І намалюємо так само нижню частину яблука. Знову беремо інструмент Spline і створюємо ось такий, таку форму. Чудово. Розташуємо ми її ось так. Можна навіть трошки зменшити. Якщо ж вам треба видозмінити вузли, обираємо інструмент Edit, знову з'являються ось ці вузлики, і ми можемо їх підправити потрібним нам чином. Чудово.
Тепер я хочу ось цей листочок заховати за яблуко. Для цього натискаємо на даний листочок, обираємо на панелі інструментів справа Arrangement, і тут у нас є чотири кнопки. Lower опускає листочок на задній план, Raise піднімає на передній план. Якщо б у нас було, ну, наприклад, ось ще якась фігура, то зверніть увагу, коли я натискаю на Lower, дана фігура поступово переміщується на задній план. І так само поступово переміщується на передній план. Якщо ж натиснути Back, то дана фігура відразу переміщується на задній план. І якщо я натисну Front, відразу переміщується на передній план. Видалимо цю фігуру, вона нам не потрібна. Права кнопка миші Delete або Edit, Delete. Тож, заховаємо листочок на задній план. І ось цю частинку нижню також на задній план. Чудово. Тепер виділяємо все наше зображення. Переходимо в Stroke, контур та прибираємо його. Натискаємо на яблуко, обираємо інструмент Fill, заливка, обираємо лінійний або радіальний градієнт. Та натискаємо інструмент Edit Tool. З'являється лінія з двома точками. Кожна точка означає певний колір. Натискаємо на першу точку, обираємо один колір. Натискаємо на другу точку та обираємо другий колір. Чудово. Зафарбуємо листочки. Обираємо тут. Я оберу так само радіальний градієнт, Edit Tool, натискаємо на першу точку, обираю перший колір. Натискаємо на другу точку, обираю другий колір. Аналогічно робимо і з другим листочком. Це ми зафарбуємо чорним кольором просто. І нижню частинку також чорним кольором, без градієнтів.
Зробимо тепер відблиск. Для цього обираємо інструмент Spline і малюємо ось такий, ось таку форму. Обираємо інструмент Transform, тобто чорна стрілка, і збільшуємо. Підправимо вузлики наші. Далі контур прибираємо. Заливку робимо білою і додамо прозорості. Після чого перейдемо в Compositing та додамо фільтр розмиття Gaussian Blur. І вже тепер можемо трохи збільшити його і, можливо, зменшити дещо розмиття. Ось таким чином. Відблиск поки що розміщу в іншому місці, запам'ятаю, де я його розмістив. Тепер виділю яблуко і додам фільтр тінь, Drop Shadow. Зменшимо, зробимо світлішим, світлішою тінь та трошки розми, розм, додамо розмиття. Ось таким чином. Тепер відблиск повертаю на місце. До речі, цю гілочку необхідно на задній план перемістити. Для цього переходимо в Arrangement і натискаємо Back. Ні. Нам повністю на задній план не потрібно. Ми, натискаючи кнопку Lower, ось так зробимо. А листочок теж дещо опустимо, щоб він був за гілочкою. Ось так. Щоб даний малюнок був єдиним цілісним зображенням, необхідно його виділити та натиснути інструмент Group, тобто згрупувати. Також ми можемо Ungroup натиснути, таким чином розгрупувати. І тепер це в мене будуть вже окремі елементи. Я можу їх переміщувати. Тож, виділяю і натискаю Group, групувати. Тепер це в мене єдине зображення. Натискаю правою кнопкою миші дублювати. Таким чином ми можемо зробити велику кількість яблук.
Тож, вашим завданням буде намалювати ось таке яблуко. Успіхів, до наступних зустрічей!